Привіт, друзі! Сьогодні читаю вам свою коротку прозу. Не забувайте, з вами Райська, підтримуйте, пишіть коментарі, чи сподобалось, чи не сподобалось. Отже, перекладачка. Був осінній холодний день. Не з тих яскравих, коли різнокольорове листя радує твій погляд, а такий собі, сірий. Бігла по роботі в стареньких потертих джинсах, намокнувши добряче під дощем. Це мав бути останній нотаріус, до якого я мусила зайти. Зазвичай все дуже просто. Заходжу, вітаюся, кілька десятків разів ставлю свій підпис, неначе я зірка, яка роздає автографи, кажу «до побачення» і звалюю. Але цього разу все було не так. Коли я зайшла до нотаріуса, в неї був відвідувач. Його фігура здалася мені знайомою, і я поба- почала пригадувати, хто ж це в біса такий. Опа! Так це ж Валєрка! Бізнесмен. Років п'ятнадцять тому він дуже активно підкочував до мене свої яйця. «Заходьте», – каже мені нотаріус. «Добрий день». Бачу, як у Валєрки округлюються очі. Сподіваюся, що не впізнав. А якщо впізнав, скажу, що він мене з кимось сплутав. О, ти же в Колосі работала. Так, признаюся, бо розумію, що морозитись не вийде. В цей момент нотаріус протягує мені реєстр з листочками, на якому виписано, на яких сторінках я маю розписуватися, і питає, чи ми з Валєркою знайомі. І тут я мушу повернутися в минуле і розказати вам, звідки ж я знаю цього одіозного персонажа. Валєрка завжди, заходячи в наш заклад, був галасливим і сильно жестикулював руками. Приходив чи то з друзями великою компанією, чи то з дівчатами. Різними. Навіть, я б сказала, різноманітними. Були і блондинки, і брюнетки, і руденькі. Був розлучений, мав доньку від першого шлюбу десь перехідного віку. Я в ті часи теж була баришня симпатична. Тому Валєрові припала до смаку, і якось він мене запросив на каву. Дівчата жартували, треба погоджуватися. Ти бачила його машину? А ще Валєрка бізнесмен, підшіптувала мені подружка Яринка, дивись, не морозься.
І якщо чесно признатися, з точки зору канонічної краси, Валера був нічого такий парубок. Ну, як парубок? Вже мужчина, бо він був років на п'ятнадцять, мабуть, старший за мене. Високий, з широкими плечима, з мужнім підборіддям, завжди гарно і дорого одягнений, ну, ви зрозуміли. Але є одне але. Я страшенно боюся висоти. І тому мені ніколи не подобалися високі хлопці. Хоча сама так нічого виросла. Та й ще й з молодості такі каблучище взувала, що теж під два метри мала. Але хлопці подобалися мені компактні, не такі, що становлять якусь таку фізичну загрозу. Але на каву з Валеркою вирішила сходити. Ну, тут ми трошки пофілософствуємо. Зараз же всі знають, що є культура згоди, а у ті часи, можливо, і не знали, ну, принаймні, Валера не знав, що якщо дівчина погоджується з тобою піти на каву, це не означає, що вона за замовчуванням погодилась на щось іще. І коли Валерка запросив мене на каву в ресторан готелю, мене це дуже насторожило. А після того, як я сьорбнула два рази американо без цукру, і він сказав: «Ну що, допиваєш і пойдем?», то я набралась наглості і відповіла: «Викликай мені таксі, я додому поїду». Місце було не геть безлюдне, тому він був змушений викликати мені таксі, хоча весь його вигляд подавав знаки злості і невдоволення. Ах, так, знайомі, відповідаю я. Валеркові стало цікаво, що я там у реєстрі можу писати. А ти чим занимаешься сейчас? Підписую реєстр. Нет, вообще. Кажу, я перекладачка. Да ну, щиро здивувався Валера. Наверное, замуж удачно вийшла. І тут глибоко всередині я починаю обурюватися. Ну невже не зрозуміло, що для того, щоб бути перекладачем, потрібно мати відповідну освіту, а не просто вдало вийти заміж. І мені захотілося йому сказати багато-багато слів. Але я побачила, що мені залишилося два підписи, я швидко розписалася і не стала з ним дискутувати, адже я дійсно вдало вийшла заміж.
До побачення! Звернулась до нотаріуса і швидко направилась до дверей. Вже на сходах мене наздогнав Валера і спитав, чи не хотіла би з ним піти на каву. Та напилася вже. Дякую.